Вітаю вас! І так, закінчується тиждень. Що це значить? Це значить, що на ваших екранах прикольні економічні новини без України і без Росії. <laughs> Да, мені якраз таки подобаються такі новини. Так чому б ні? Зробимо. Да, хочу вам нагадати, що 14 січня 2024 року 21:00 буде стрім. Теж не забувайте. А поки що прикольні економічні новини. І перша економічна новина. Тут України і Росії не буде. Тут Сполучені Штати Америки. Сполучені Штати Америки <laughs> в Сполучених Штатах Америки офіційно заявили про інфляцію. Причому інфляцію по штатам. Виникла така не дуже хороша ситуація. Якщо подивитись на інфляцію за 2023 рік, то, ну, скажімо так, не більше 4%, але 3,7, 3,5, 3,8, це по штатам, це багато. Взагалі, ідея 2%, щоб ви так зрозуміли. Для Сполучених Штатів Америки ідеальний варіант, коли інфляція 2%. А це майже 4. Да, 4 не перевищили, але майже. І зразу почались всі розмови, що для США це багато-багато, не заперечуємо. Навіть 1% там відчувається, 2, от і чому цей орієнтир 2 більш оптимальний? А 4 багато. Да, звинувачують, відповідно, Байдена, його політику, там багато чого, ну як же не звинувачувати? Звинувачують також необґрунтовану політику Федеральної резервної системи США. Значить, дивіться, на сьогоднішній момент облікова ставка Федеральної резервної системи США дуже висока, з точки зору США, дуже висока. Як результат, дуже дорогі гроші. Ну, кредити, відповідно, дуже дорогі. Що значить дорогі кредити? Дорогі кредити негативно впливають на економіку США. В результаті тут-тут і ціни високі. Тому критики говорять, треба, щоб Федеральна резервна система США миттєво знизила відсотки. Що це за бардак? А представники Федеральної резервної системи США говорять, що то ці дані показують, що ні. Ми ще подумаємо, чи варто знижувати облікову ставку. Розумієте, там дуже оце от без кінця і краю така спірна ситуація. Тому що вважається так, якщо дуже дорогі гроші, да, вони гальмують економіку, вони створюють проблеми, ну, але вони тим самим не дають можливість розігнати інфляцію. Вони говорять, якщо ми зараз знизимо, то не факт, що інфляція зменшиться, а навпаки прискориться, тому що тоді більше будуть набирати грошей, більше будуть набирати кредитів. І Так що така от ситуація? А ви то думали? А все-таки цікаво, що буде. Тому що недавно були розмови, що Федеральна резервна система США, ну, скажімо, в першому півріччі цього року може знизити облікову ставку. А тепер говорить, ні, не буде. А це впливає на курс євро-долар. Дуже впливає. Так що не дивуйтеся. Інша новина. Теж Сполучених Штатів Америки, і вона, ну, близька. Доходність десятилітніх державних облігацій Сполучених Штатів Америки вище 4% річних. До цього була менше, навіть була 3,5, 3,2 навіть було, тепер більше 4. І зразу тут сказали, бачите, що трапилося, вже ж говорили, що все буде знижуватися вверх. Зрозумійте, яка ситуація. Оці десятилітні державні облігації – це як індикатор. В них завжди дивляться і говорять, значить так, якщо доходність зростає, значить гроші дорожчають, і на ринку акцій можуть бути проблеми. А можуть не бути. Взагалі така цікава ситуація. От дійсно облігації подорожчали. З точки зору класики, треба, щоб фондовий ринок США почав падати. І говорять, от должен падати, а він не падає. Ти чорт я знає, що там робиться. От такий фондовий ринок. Але дійсно це дороговато. Ну, взагалі, щоб ви зрозуміли, американські облігації – це супер-супер-супер надійні цінні папери. І буває така ситуація, це говорить, ну чого я буду ризикувати? Куплю. Та, гарантовано. А така ситуація є. <laughs> Да. І дійсно це гарантовано <laughs> спрацьовує. Наступна новина. Супер, супер новина. Значить, ну, комісія по цінним паперам США, вона трішки так називається, дозволила індексні фонди, де в якості активів можна використовувати криптовалюту. Ура, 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 ура! Це так багато ждали, чекали, заявляли, там що тільки не було. І фейки запускали, все було. Так, дозволили. Саме цікаве, що після цього вартість біткоїна знизилась. <laughs> Була 49, стала 46. Чому? Ну, тому що завжди, от знаєте, коли чекали, вони, так сказати, оці ж розганяли, розганяли, розганяли. Ну, і ще яка виникла ситуація, коли подивилися торги, то зрозуміли, що трішки не те, що чекали. Ну, дивіться, обсяг 1 мільярд – це навіть не просто мало, це нічтожно мало. В Америці вже все вимірюється трильйонами. 1 мільярд – це доларів, звичайно, доларів.
Там дивіться, яка ситуація. Зразу, ну, то всі кричали «давай, давай», а тепер, знаєте, це якась дивна ситуація. То кричали «давай, давай, давай», а тепер критикують, що ні, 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 ні. Ну, це ж дві країни. Чому критикують? Говорять, що ці фонди під біткоін можуть повторити, ну, те, що у нас є, що ви зрозуміли, такі інвестиційні фонди золоті, де в якості активу виступає бездокументарне золото. Не дивуйтеся, є таке. Ну, бездокументарне, да. І до їх дуже багато претензій, і був момент, коли вони були популярні, зараз не популярні. Тому що там дуже велика різниця між вартістю самого фонду і вартістю золота. І ці говорять, що тут зараз теж буде якийсь бардак, тут буде один курс, тут інший, третій, четвертий. Можливо, абсолютно. В будь-якому випадку розумієте, що фондовий ринок – це така азартна річ, але там дуже, дуже багато ризику. Чим більше ризику, тим більше прибутку. І там дійсно ці фонди, які зараз, ну, якби дозволили, це суперризиковані фонди, да, вони можуть принести або багато прибутку, або багато збитків. І тому от зараз падіння, це ще раз показує, що це добре. Для спекулянтів ідеально. Ну, взагалі для спекулянтів треба, щоб воно дергалось, вилітало, залітало, улітало кудись. Так спрацює. Ну і ще така маленька інформація. Є акції компаній, які себе позиціюють як криптокомпанії. Тобто, ну, всякі майнери і так далі. Так от акції цих знизились. І доволі суттєво знизились, знов-таки пов'язано з тим, що ну, от вже почали критикувати. Тепер вже почали критикувати, що треба не так було робити, треба по-іншому було зробити, що от не так фонди <laughs> зробили. Спекуляція. Так що, якщо любите спекуляцію, туди, туди, туди. Інша новина. Знов таки, але тут вже не крипто. Тут же штучний інтелект. Microsoft, акції Microsoft. Злетіли, а акції Apple не долетіли. Тобто капіталізація, вартість Microsoft, ну, на сьогоднішній момент стала більше, ніж Apple. Це пов'язує з тим, що Microsoft досяг успіхів значних в використанні штучного інтелекту. А Apple відстає. От тому так спрацювало. Ну, в будь-якому випадку так пояснюють ці події. Чому акції Microsoft зросли більше, ніж акції Apple. Подивимося, що буде далі. Знаєте, ці всі розмови, вони без кінця і краю були, є, будуть. <laughs> Що ви хочете? Ні, ну, ви, напевно, чули, що Apple заявив, що він уже в нових моделях своїх айфонів хоче додати кнопочку штучного інтелекту. Тобто, будете нажали, штучний інтелект з вами там, ну. Що це буде, як це буде, ще тільки розмови. А от Microsoft говорить, а ми вже впровадили.
<laughs> Да, зараз піар, ну зрозумійте, от зараз достатньо тобі сказати, що ти щось робиш штучним інтелектом. О! А що там, як? Нема значення. Наступна новина страшна. Ну, не для вас, заспокойтесь. Google заявив про масове скорочення працівників і за штучний інтелект. От ти, господи, цей штучний інтелект. Ні, ну розумієте, яка ситуація. Дійсно, на сьогоднішній момент можна велику кількість працівників, ну то вже з Google, які раніше виконували таку якби рутинну роботу, передати штучному інтелекту. І, звичайно, передадуть. Ну і звичайно, що вони будуть звільнені, а навіщо? Ну, навіщо працівники, якщо за це буде штучний інтелект відповідати? Тому що, дивіться, оці кол-центри, да, можна спокійно зробити штучний інтелект і подивитися, яка економія буде. О, так що Гуглі трагедія. Ну, що ж ви думали? Ну так от, люди так надіялись. Не судьба. Наступна новина. Ну, давайте так, вона китайсько-європейська, все потрішку. Останні дані продажу електроавтомобілів. На першому місці китайські електроавтомобілі. Перше місце. Тобто в Європі основні, ні, там є і Тесла, звичайно, але якщо подивитись по рейтингу, на першому місці китайські. І зразу почали говорити, що це призведе до захопленню європейського ринку китайськими електроавтомобілями. Там навіть німецькі вже компанії сказали, що треба ввести. Ну, вони можуть ввести додаткові податки, обмеження і так далі, і тому подібне. Можуть однозначно. Ну, дивіться, в будь-якому випадку для Європи втрата автомобілебудування дуже ризикована. І вони, скоріше за все, зараз будуть, ну, якщо вони не можуть, як би сказати, задавити власний, то вони будуть зараз обмежувати китайську, можуть ввести додаткові податки. Акцизи можуть. Закон дозволяє. Не можна вводити на весь час, а на 5 років можна. От вони можуть ввести на 5 років. І якщо ти купуєш китайський, треба платити буде більше. Закон дозволяє. Точніше, ВТО дозволяє. Єдине, що треба попередити, що ти будеш це робити. Ну, не можна так раз-раз. Далі. На штучний інтелект подали в суд. Ні, я не жартую, чесне слово. Значить, перший судовий розгляд в США, звичайно, як ви розумієте, де ж люблять судитись. Значить, подали на бота, який зроблений на базі штучного інтелекту. Значить, New York Times зробив такого бота. Ні, так він заявив, що це штучний інтелект. І на нього подали в суд, що в даному випадку А хто вам дав дозвіл використовувати інтелектуальну власність для того, щоб штучний інтелект мог цим працювати? От часто будуть судитись, мало не покажеться. Да. Ну тут, да, це шатка ситуація. Ну, ви ж розумієте, що штучний інтелект для того, щоб він працював, треба використовувати інформацію. А виникає запитання, а треба питати дозвіл, щоб вашу інформацію можна було використовувати для того, щоб вчити штучний інтелект. А? А так. Не можна. Ні, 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 так не можна. Так що суд буде цікаво. Знаєте, штучний інтелект буде судити. Причому дійсно подали на нього. <laughs> На сам це. Цікаво стало. Та що ж ви хочете? Ну, гроші, звичайно. Там в кінці кінців, напевно, закінчиться тим, що, ну, якщо програє, то примусять заплатити штраф. Таке цілком реально. Да. І ще така новина. Ну, хто-то зрозуміє, хто-то ні. Значить, дивіться. Хулі Паркет ви, звичайно, знаєте. Він купив Junior Netfox за 14 мільярдів доларів. Ого! 14 мільярдів доларів за компанію. Круто! Якби б це були гроші. Дуже давно вже в США реальними грошима ніхто не платить. Це просто гра. Розумієте, гра, причому дуже смішна до неймовірності. Хочеш, щоб ти був багатий, або імітація багата. Ти купуєш якусь компанію, говориш, вона коштує 100 мільярдів, 200 мільярдів, да 200 вона не коштує. Але красиво, і тут те ж саме. Компанію, яку він купив, да вона мільярда не коштує. Який чорту 14. Але ж він не грошима платить, він міняється акціями. Як результат, фух, вартість акцій зростає. Саме цікаво, що про це дуже багато сперечались, говорять, що це треба заборонити, що це фіктивний капітал, це ж це вводить в оману. Але так що Хулі Паркет на 14 мільярдів став багатший, і акції його зросли. Проста гра. Проста гра. Але працює, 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 працює. Ну, що вам ще сказати? А давайте про Японію. Чи знаєте ви, що на початку 2024 року фондовий ринок Китая обвалився? Ну, не скажу, що обвалився, але впав. Фондовий ринок Тайваня обвалився. Ну, теж так. Тобто в Азії от 2024 рік почав із зниження, тобто акції почали здешевіти. За виключенням Японії. А Японія подорожчала. А так, знай наше. Важко пояснити, чому ні. Ну, там пояснюють, що економіка Японії більш успішна, ніж економіка там інших країн, тому такі обставини впливають, це позитивно і так далі. Але і та дійсно ситуація. От всі азійські знизились, а японські і подорожчали. <laughs> А так от, японські треба купувати акції. Японські однозначно. Японські акції дійсно цікаві, але треба дуже там розбиратися. Вони настільки специфічні до неймовірності.
Там буває, ну, те, що на американському фондовому ринку, там не завжди спрацьовує. Такий нюанс. І остання прикольна економічна новина. Страшна. Ну, ви, напевно, не знаєте, що таке Мюніх Ре. Ні? Ні. Значить, дивіться, є страхування. От ви йдете, страхуєте. Можливо, ви чули слово перестрахування. Можливо. Ну, от, щоб ви зрозуміли, коли ви страхуєте автівку, більша частина їх перестраховується. І тут виникає зразу такий нюанс, що є компанії, от Мюніх Ре – це одна з таких найбільших в світі компаній, яка займається перестрахуванням. І от вона підвела результати за 2023 рік. І заявила, що загальні збитки в світі від стихійних лиха складають 250 мільярдів доларів. Ну от хто це заплатить? Ні, ну дійсно це треба заплатити, але ну, частіше всього тоді пропонують не зразу заплатити, а так розтягнути в часі. Тому що 250 мільярдів заплатити Мюніх Ре не може. Ні, ну правда, по всьому світу інші не зможуть. Дуже велика сума. Дуже велика. Взагалі, щоб ви зрозуміли, да, страхують, да, стараються, але не так це все просто. Збитків багато, от бачите, що робиться. Ну так от. Це ще говорю, це стихійне, це не військове. Військові, щоб ви зрозуміли, взагалі військові ризики ніколи не страхують. Те, що наші тут комедію почали ламати, ми страхуємо, припиняй. Це нереально застрахувати. А автомобіль, да, можна страхувати, але це інша річ. Ну, стихійні, які ви знаєте, там, землетрус, ну, ще туди ж добавте різні там пожежі, падіння, урагани, торнадо, да. Це застрахувати можна. Страхують. Так бачите, така сума. Скажена. Така от ситуація. Одні збитки. А вам? А вам раджу, щоб у вас збитків не було. Були прибутки і <laughs> дякую за увагу. Всього найкращого. І не забудьте підписатись на що? Правильно. На клуб економічної мудрості. Ну, і заодно на стрім прийти. <laughs> Отак. До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть Подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно сплатити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.